Я запитую людей, ті, які їздять в тури, виверніть свої кармани, покажіть, скільки ви даєте З С У. Думаєш, хтось показав? А я кажу, тепер дивіться сюди. Їду з вами в тур. Я ж не один. Я розумію, ми маємо десь жити в готелях, е- одягатися, музиканти, все інше. Ми ж це розуміємо, так? Я взяв би хоча б цент з організаторів за виступ, я б їздив би разом з усіма по всьому світу і платив би сам свої кошти.
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Якщо я витрачаю кошти на дорогу, і я знаю, що це таке, на костюми, на все інше. Вік, ти знаєш, скільки там душ, яких, слава Богу, слава Богу, оці кошти, які я зекономив, наскільки вони допом... наскільки вони
Ви поняли? Він каже, що, ну, ото, що їздити щось десь по концертах збирати туди-сюди, оце готель, прожиття, ну та й все. Типа скільки, блядь? вісім тисяч гривень, нахуй, шість тисяч гривень, сім, блядь. Лучше зекономити і відправити, чим щось е, зробити, ви поняли?
Ніхуя собі, козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Это пиздец.